Всім привіт! Продовжуємо з вами займатися фокусами мови, вчити ці лінгвістичні паттерни, і в цьому відео будемо говорити про протилежний приклад. Ну а відео про фокуси мови, що це таке, ви можете подивитись на моєму YouTube каналі, я там детально про ньому розказав. Зараз ви бачите посилання на це відео. Подивіться його, якщо ви вперше раз чуєте про фокуси мови, і вертайтесь в це відео. Ну а ми починаємо. Отже, протилежний приклад. Ідея, в чому суть протилежного прикладу? У будь-якому правилі можна знайти виняток, який може стати новим правилом. Який приклад можна навести, щоб він став тим самим винятком із основного правила? Ось тут така схема, трошки <laughs> незрозуміла. Да? Є от причинно-наслідковий зв'язок, і в будь-якому переконанні там закладуються якісь критерії. Ну, по суті, цей фокус мови ще називається протилежний критерій. Ми беремо і цей критерій основний з переконання змінюємо на протилежний. Людина каже, помив машину, пішов дощ, а ми можемо сказати, а було так, що ти мив машину, а дощ не йшов. Або, наприклад, не мив машину, а дощ йшов. Це якраз таки є про протилежний приклад. З протилежним прикладом є дуже чудова історія з контексту спорту. До 1954 року вважалося, що неможливо подолати дистанцію в одну милю менш ніж за 4 хвилини. Тоді всі вважали, що це нереально для людини, тому що виходить за межі її фізичних можливостей. Рекорд на той момент був 4 хвилини і 4 секунди. Усі спроби подолати цю позначку не мали успіху. Це стало справжнім бар'єром як фізіологічним, так і психологічним. І от в 1954 році британському легкоатлету Роджеру Банністеру вдалося подолати цю позначку з показником в 3 хвилини і 59,4 секунди. Встановивши новий рекорд, Банністер наче стер кордони, які вкоренилися в головах кожного бігуна. Вже через півтора місяці світовий рекорд Роджера був побитий іншим бігуном 3 хвилини і 58,0 секунд. Да? Тобто до 1954 року всі казали, навіть вчені казали, що це в принципі фізіологічно неможливо зробити. Фізіологія, тобто людина не створена для того, щоб подолати такий бар'єр. І коли, а ми вже знаємо про такий фокус мови, як модель світу, да, що ми залежимо від думки авторитетів різноманітних, там, вчених психологів, вчених, ну і психологів теж різноманітних там спеціалістів з цього, і, звісно, це може створити і психологічні бар'єри. Да? Тобто, якщо це фізично неможливо зробити, то, відповідно, створюються і психологічні блоки, людина просто-напросто навіть не намагаються зробити спробу. І от Роджер Банністер, він, по суті, цей бар'єр преодолел, вилетіло з голови, як буде українською. І таким чином він, ну, по суті, розвіяв це обмежуюче переконання, яке вкорінилося в головах багатьох спортсменів, людей, бігунів, що неможливо подолати цей бар'єр. І це якраз таки створило протилежний приклад. Да? Тобто своїм вчинком він створив прецедент, ну, він створив ситуацію, в якій показав, тут ще й стратегія реальності в ход іде, да? Він показав, що дивіться, може бути і інакше. І таким чином створилось нове правило, що можна подолати цей бар'єр 4 хвилини, не зважаючи на фізіологію людини. І інші люди справді почали долати і цей бар'єр. Тобто в протилежному прикладі слід ще зрозуміти, що протилежний приклад, він не просто про те, щоб сказати, може бути інакше, або створити інше правило. В досвіді іншої людини, яка теж не могла щось зробити, а потім щось зробила і отримала інший результат, є стратегія, як це можна досягти. Якщо це зробила одна людина, це може гіпотетично зробити інша людина. Протилежний приклад – це приклад, який не вписується в узагальнення, яке зробила людина. Дуже часто ми використовуємо, да, згадуємо фокус мови узагальнення, що ми любимо узагальнювати. І от тут про що говориться, що коли людина каже, там, наприклад, що мені в голову зараз проходить, всі чоловіки, наприклад, всі чоловіки вже давно розібрали ще щенятами, да, то ми можемо сказати так, типу, всі-всі-всі, і що не знаю жодного. І таким чином ми намагаємося сфокусувати увагу, тобто на цей виняток, на те, що не було включено в цю категорію. Це про те, що саме може бути винятком із правила, якого дотримується людина. Да? Якщо людина має якесь обмежуюче переконання, ми можемо спитати: слухай, а що має взагалі статися, щоб ти зробив виняток із цієї ситуації? І, тобто, що може бути винятком? Окей, ти дотримуєшся цього правила жорстко, але ж що може таке статися, що ти такий, ось в цій ситуації потрібно робити виняток. І це ж може створити нове правило. Да? Виняток із правила створює нове правило. Протилежний приклад може бути в досвіді самого клієнта, в досвіді іншої людини або взагалі у світі. Я можу сказати, наприклад, так, ти знаєш, в мене в досвіді теж таке було, але потім я зробив перше, друге, третє і стало зовсім інакше.
Вдалося мені, вдасться і тобі. Або можна сказати так, я знаю людину, або є люди, які теж були в такій ситуації, і вони подолали її. Або ми можемо сказати так, ну, в світі є багато прикладів, де теж були такі проблеми, теж була така ситуація, але потім щось сталося і сталося зовсім, і це привело до зовсім інших наслідків. В інших прикладах можуть бути ефективні стратегії досягнення власної мети. Да, от протилежні приклади, вони ще для чого потрібні? Для того, щоб звернути на те, коли ми фокусуємо увагу на іншу людину, на здобутки іншої людини, ми кажемо, нібито дивись, якщо ж вийшло в нього, він є живим доказом цього, значить вийде і в тебе. Приклади інших людей надихають та переконують, що цю мету можна в принципі досягти будь-яка людина. Да, ми часто фокусуємо увагу на приклади інших людей, на вчинки інших людей, і це є досить переконливим таким фактором. Це і стратегія реальності сюди йде, да? Тобто ми опираємо сенсорику, да? Кажемо, дивись, ось там людина зробила ось так. В неї теж була така проблема, але потім згодом ця проблема зникла і вона вже зовсім по-інакшому мислить. Ти можеш спитатися цю людину, як їй вдалося. Функція, що він робить? Цей фокус мови зміщує фокус уваги на те, що у правилі може бути виняток. Друзі, зрозумійте, будь-яке правило, будь-яке переконання, ну так чи інакше воно може мати виняток. Ви можете дотримувати своїх переконань хоч як там, але так чи інакше ви потрапите в якийсь такий контекст, де все ж таки будете діяти інакше. Ну тому що ваш мозок чудово розуміє, що тут цього правила, якщо я буду дотримуватись, ну це буде тільки мені ще гірше, тому треба робити виняток із правила. Якщо ви дотримуєтесь якихось обмежуючих переконань, шукайте протилежні приклади, задавайте собі питання, а може бути інакше, при яких умовах може статися, що може статися в моєму житті, щоб я справді взяв і думав повністю інакше? Чи є людина, яка думала так само, як я? Що сталося в її житті, що вона тепер інакше якось мислить? І це допомагає їй досягати мети. Мета, до речі, про мету. Мета цього фокусу мови – показати співрозмовнику, що з тих правил, яких він дотримується, іноді слід робити виняток, щоб досягти потрібного результату. Знайти стратегію досягнення мети в іншому досвіді, яка може підійти клієнту. Алгоритм. Давайте вже з вами розберемо, як цей фокус мови працює. Мені важко зрозуміти фокуси мови, тому я не буду їх більше вчити. Коуч питання, чи може бути виняток із цього правила? Чи може бути виняток із цього правила? Чи бувало в досвіді людини по-іншому? Чи є протилежні приклади у світі або в досвіді інших людей?
Задача – виявити ймовірний критерій у запереченні людини, сформувати виняток із правила, виходячи з цього критерію, та дати відповідь. Давайте же перейдемо з вами одразу до лінгвістичної структури і подивимося, як можна сформувати фокусом мови протилежний приклад відповідь. Лінгвістична структура – це от такі слова, да? Іноді, одного разу, буває. А ось у мене один раз. З певних умов, у різних ситуаціях, в деяких випадках може бути так, а може бути і так. Буває по-різному. Ну і таке інше. І от в цьому прикладі є таке правило, да? Важко зрозуміти, значить закинути навчання. Коли мені важко завжди щось розуміти, то я закидую навчання, це таке правило і ніщо його не змінить. Виняток із правила, да, тобто протилежний критерій, важко зрозуміти, знайти інші методи. Да. Буває ж так, що є ж такі люди, яким важко зрозуміти, то вони так мислять, не буду закидувати навчання, а зроблю навпаки, буду шукати інші методи. І от відповідь. Відповідь ствердженням. Іноді потрібно робити виняток із правил і замість того, щоб закидати навчання, слід зробити інакше, а саме знайти інші методи, які дозволяють засвоїти фокуси мови легко та швидко. Запитання, відповідь запитанням, чи було у вас у досвіді так, що вам нелегко було щось зробити, а потім ви знайшли якийсь метод, і він допоміг отримати бажане? Метафора. Що може бути метафора цього фокусу мови? Це вимикач для світла. Да? Вліво, вправо. Бувають ситуації, коли його слід включати, світло, ну, вмикач, да? А бувають ситуації, коли його слід виключати. Буває по-різному. Випадки бувають різному, тому притримуватись конкретного правила, що тут світло має бути суто вимкнене, або суто ввімкнене, або включено, або виключене, це якось безглуздо, тому буває по-різному. Інколи справді потрібно його включати, інколи виключати. Ну, ви зрозуміли. Інколи потрібно робити винятки з правил та ставити вимикач в протилежну позицію, щоб досягти потрібного результату. Така от метафора цього фокусу мови. Фраза в житті. Коли ми розмовляємо цим фокусом мови. Заради всього святого припини. Да? Ну тут що? Зроби виняток і припини. Буває по-різному. Досить часто чую таку відповідь, да? Коли людина щось запитує, вона, ну, буває по-різному ж, розумієш, сам життя ж воно яке, воно різне. Одного разу все може змінитися. Одного разу станеться випадок, коли потрібно буде зробити виняток із правила і все може змінитися.
Не будь як усі. Да? Зроби виняток і будь оригінальним. А ти візьми і зроби інакше. Я не навмисно. Це вийшло випадково. І з цим дещо можна ще зробити. А ти візьми і зроби навпаки. Хоч цього разу не підведи. І думав, що мене вже нічого не здивує. Я думав, що мене вже нічого не здивує. От така фраза, да, де оцей випадок, де людина каже про те, що оцей випадок є винятком і здивував її. Усіляко в житті бачив, але це... І тут я зрозумів, що помилявся. Це зовсім не те, про що ти думаєш. Або це зовсім не те, про що ти думаєш. Ну і приклади. Вже знайомі нам в протилежному прикладі. Приклад номер 1 – терапевтичний контекст. Обмежуючи переконання, я не завожу свій блог, бо мене будуть критикувати рідні. Зміна фокусу уваги, впевнений, в тебе бувало в досвіді таке, де ти щось творила і тебе підтримували в цьому. Критерій – критикувати, протилежний – хвалити. Приклад номер 2 – діловий контекст. Обмежуючи переконання, мій бізнес зазнає невдачі, напевно закриватимуся. Зміна фокусу уваги. Знаю одного підприємця, у якого була така сама ситуація, і він зміг втримати свій бізнес так, що навіть почав ще більше прибутку отримувати. Критерій закритися, протилежний втримати. Приклад номер 3 – переговорний контекст. Заперечення. Ми рекламуємося в інтернеті, тому реклама у вашій газеті нам не потрібна. Зміна фокусу уваги. Я знаю людей, які стверджують, що там, де не спрацювала реклама в інтернеті, спрацювала реклама в газеті, і можу навести приклад. Критерії реклами в інтернеті, протилежний реклама в газеті. Приклад номер 4 – сімейний контекст. Заперечення: ти знову пізно прийшов додому, тобі точно наплювати на сім'ю. Зміна фокусу уваги. Бували випадки, коли я приходив і після півночі, і ти тоді зрозуміла, і ти тоді розуміла, що це лише тому, що я вас дуже сильно люблю. Критерій наплювати, протилежний любов. Приклад номер 5 – незручне питання. Токсичний фокус уваги. Коли вже одружишся? Зміна фокусу уваги. А ти, хто одружений, мабуть, запитуєш, коли вже розлучишся? Критерій одруження, протилежний розлучення. Цитата відомих людей, фокуса мови, протилежний приклад. Уникайте тих, хто намагається підірвати вашу віру у себе. Ця риса властива дрібним людям. Велика людина, навпаки, вселяє вам почуття, що ви можете стати великим. Марк Твен. Тільки дурень потребує порядку, геній панує над хаосом. Альберт Ейнштейн. Не вірте всьому, що вам кажуть. Будда.
Жарти, гумор. Фокус мови протилежний приклад в жартах і гуморі. Моню, пам'ятаєш, коли тобі було погано, я зварила тобі суп? Ні, Раю, ти спочатку зварила суп, а потім було погано. А потім мені було погано. У мене дружина страждає від алкоголізму. П'є? Ні, я п'ю, вона страждає. От такий він фокус мови протилежний приклад. Практичне завдання. Як завжди, ті самі знайомі вам заперечення, приклади заперечень, незручних питань, обмежуючих переконань. Пишіть відповіді в коментарях під цим відео. Можете взяти свої обмежуючі переконання, заперечення, незручні питання, які вам задають, і їх спробувати попрактикувати. Ну і, звісно, як завжди, додаткові матеріали, протилежний приклад в художніх фільмах. І ще подивіться обов'язково ще одне відео про фокус мови, протилежний приклад. Там інші приклади, інші пояснення, анімована схемка, і це теж додатково дасть вам ще краще зрозуміти цей фокус мови. Ну а ми з вами побачимося в наступному відео. Переходьте дивитися його вже. Або спочатку попрактикуйте цей фокус мови, а потім переходьте.